Ой, біда, подруженьки, ой, біда, я ще зовсім дівчина молода, полюбила хлопця я за селом, а у нього кучері над чолом. Полюбила хлопця я за селом, а у нього кучері над чолом. Перший раз побачила у житті я такі кучері золоті, як же задивилася я на них, де взяв такі кучері золоті. Як же задивилася я на них, де взяв такі кучері золоті. Простояла боса я до зорі, покусали ніженьки комарі, через ті кучері над чолом загубила серденько за селом. Через ті кучері над чолом загубила серденько за селом. Ой, біда, подруженьки, ой, біда, я ще зовсім дівчина молода, полюбила хлопця я за селом, а у нього кучері над чолом. Полюбила хлопця я за селом, а у нього кучері над чолом.